Віднедавна вартість переїзду по місту знову становить три гривні. Знизити ціну перевізникам довелося після рішення сесії міської ради. Перевірити, як водії дотримуються нової цінової політики, вирішили секретар міської ради Володимир Пилипчук та депутат міської ради Ярослав Годунок. В цілому усі перевірені автобуси своєчасно перейшли на новий тариф, але проблемні моменти були в іншому.
Скільки перевезли ви?
Ну я ж не знаю, воно написано, куди я, я, я ж не можу не считати. Як я, я вам можу.
Ви скільки написали? двадцять сім?
двадцять, да, двадцять
двадцять сім. двадцять сім. Білет скільки стоїть?
три гривні.
три гривні. По три берете. Скільки треба коштів? двадцять сім у три. Скільки у вас? Считайте гроші, скільки у вас. Скільки?
тисяча сорок сім.
Тисяча?
сорок сім.
Тисяча сорок сім.
Секретар міської ради Володимир Пилипчук звернув увагу, що у водія автобусу не ведеться облік проданих квитків. На думку Володимира Олександровича, такі моменти створюють умови для так званої чорної каси.
Немає.
Рейсів скільки зробили?
Ну скільки ви сьогодні?
Ну оце ж там написано.
Ну їздили, скільки ви?
Скільки? Оце дев'ятий рейс.
Вісім разів оце ви їздили? Дев'ятий раз. Дев'ятий раз. Ви е, відмічаєте, по скільки ви людей? Скільки ви тільки що привезли?
Ну, два чоловіка, два пільговика у мене.
А що тут немає, що два чоловіка? Ви ні одного білета не продали. У вас, виходить, двадцять шостий квиток. Якщо у вас двадцять шостий тут і двадцять шостий записаний від початку рейса, значить ви ні одного не продали. Ви поняли чи ні? Ви провезли людей скільки, ви взяли гроші, взяли з них кошти. Ви слухайте мене.
Я по льготах віз людей, мене по льготах постійно.
Ви мене чуєте, да? Я тільки що бачив, які по льготам хлопчики вискочили. Молоді, хороші ребята.
Ми звернулися до власника цих автобусів Олександра Кісільова, щоб він прокоментував ситуацію, яка склалася.
Я вважаю, це все незаконно. Депутатське посвідчення не дає права для, ну, таких перевірок. Цим повинні займатися відповідні органи. Щодо е, квитків і тих кас, е, кожен знає, скільки зараз коштує паливо. От, тобто навіть тисяча гривень в касі – це шістдесят-сімдесят відсотків це паливо, зарплата водія, податок та обслуговування машини. Тобто взагалі ці кошти незначні.
Також Олександр Кісільов зазначає, що за перевезення пільговиків відшкодування з боку держави востаннє було у лютому цього року.
Дійсно, в законодавстві України про автомобільний транспорт написано, що ми не можемо безпідставно відмовляти пільговику в проїзді, але всі збиткові перевезення, написано там же, повинні відшкодовуватись в повному обсязі, а вони не відшкодовуються. Тобто нас Направляють все время в, Ка- в Кабмін, ідіть виясняйте там. Тобто пишіть там, ну це ж без, бесполезно. З нами розрахувались за январь і за февраль цього року, це точно із розрахунку гривня дев'ятнадцять за один рейс.
У депутата міської ради Ярослава Годунка своя думка з цього приводу.
Інформую вас, що пільги, компенсацію, яку ми повинні заплатити вашому хазяїну мільйони там в кінці года, не міська рада должна дати, а уряд Яценюка. І якщо в нього є претензії, що йому хтось в кінці року не заплатив, хоча, скажу вам, закривають з опозданням, але закривають компенсацію за цих пільговиків, то він повинен подати в суд на Яценюка і стребувати ці гроші, бо в законі чітко написано – компенсувати проїзд.
Наступним народні обранці перевірили маршрут під номером дев'ять.
По три гривні, білети по три гривні, все як ви хотіли. Ну що не так?
Ми не за це говоримо.
Ви ще ж не знаєте навіть, за що до вас прийшли.
Ми не знаєте, за що ми говоримо. Ми ось зараз перевірили, люди крадуть гроші, привозять е, зовсім по-другому. Заробляє тисячу сто гривень, а всього тільки записано половина.
От зараз ми хочемо з'ясувати, скільки у вас каса.
Путівка. Да, от скажіть, будь ласка, от дивіться, от дивіться, ви от у вас виходить тут, бачите, десять рейсів.
Ви ж кажете, не заробляєте гроші. Ми провіримо.
У вас должно бути ось, о, дивіться. Давайте білетики, ми подивимося. Скільки ви продали білетиків? Скільки ви перевезли, от надо, дивіться по своєму, скільки ви перевезли пасажирів сьогодні, скажіть.
І чому ви квитки не видаєте?
сорок чотири.
А?
Скільки ви перевезли?
Чому?
А тепер дивіться, начало у вас якого? Із сорок шостого? А, да.
Із, із двісті дванадцять.
Да, значить, скільки ви перевезли?
Ну, дивіться.
сорок чотири.
сорок чотири. сорок чотири.
Зараз каса, щас все посчитаємо.
Скажіть мені, будь ласка, скільки сорок чотири е, приколено должно у вас тут бути грошей до нього? За сорок чотири. сорок чотири, якщо ми множимо у три, скільки це буде бути? сто двадцять, сто тридцять два гривні.
Давайте.
Покажіть, будь ласка, де вони приколені?
Ну ладно, стой де хочеш, де удобніше.
Не хватає.
Ну ще ж ось мелочь є.
Тут теж не хватить.
Це що в нього?
Ну як це не хватить?
Ви що?
Скільки на...
Дебет кредит там не сходиться.
Ну, ось о, пожалуйста, люди ж дають і копійками, я де їх діну?
Правильно, ну так там не хватає все равно.
Ну як це не хватає?
Ну от посчитайте.
сто двадцять, скільки ви казали? Ви считали?
Ні, ви кажіть мені, нічого я тут.
Приватний перевізник Олександр Кисельов говорить, що на його маршрутах зі звітністю усе гаразд. Тож той варіант, що водії можуть здавати неповну виручку, він повністю виключає.
У нас, у нас є така людина, яка пере, перевіряє час від, від часу всі маршрути.
Нерентабельно.
Тобто ми, з- ми знаємо е, майже до гривні, е, де, на якому ма- маршруті, скільки має бути коштів. У нас чо- чорної каси нема, це взагалі все про- прозрачно. Я зараз е, знаходжусь на третій групі, групі е, с- системи оподаткування, що мені доз- дозволяє оборот до трьох мільйонів.
Ну, то есть і без обмежень я, мо- я можу оформляти працівників.
У ще одного місцевого перевізника були проблеми іншого характеру.
Скажіть мені, будь ласка, дивіться, я ось дивлюся так. десяте квітня, три гривні було, так? Дивимося зараз двадцять п'яте ли- А чого витерте, ось дивіться, двадцять п'яте, а чого ви витираєте? Не знаєте, що двадцять п'яте липня чи що?
Сьогодні двадцять четверте, не двадцять.
А у вас двадцять шосте вже стоїть.
Та яке двадцять
А у вас двадцять.
І все витерте. Витерте все.
Та ні, ну ви неправильно робите.
Диви.
Ви неправильно, ви вас там все ви <laughs> неправильно.
Яка зарплата ваша, скажіть чесно? В день, в сутки, да? В сутки, дуже добре. Скажіть, а чому у вас усі, ось дивіться, ми дивимося, дивіться, у вас в прошнуровому журналі, який контролює податкова, повністю все витерто. От дивіться, це порушення законодавства, ви в курсі, да? Дивіться, шосте, дивіться, дивіться, шосте переправлене, бачите, да?
Оце за це вже тисяча вісімсот гривень штраф.
Тобто заднім числом виправляють. Десяте витерте, бачите? То задніми числами вісімнадцяте, дивіться, витерте. двадцять п'яте витерте.
Володимир Пилипчук підбиває підсумки рейду. За словами секретаря міської ради, найпоширенішою помилкою усіх водіїв є те, що вони не завжди видають квитки пасажирам.
Також ми знайшли кучу тих квитків, які не віддаються людям, а беруть, ховають, приховують, а потім ці самі квитки віддають людям, а е, гроші кладуть на себе. Тобто е, чіткого контролю е, зі сторони перевіз, перевізника, е, тобто хазяїна, який е, тримає ці, цих перевізників, він, вони не контролюють їх і вони, виходить, безконтрольні.
Депутат міської ради Ярослав Годунок повідомив, хто має право на необмежений пільговий проїзд.
Хай найдуть, коли кажуть, що не можна возити всіх пільговиків без обмежень, хай найдуть, дадуть закон, де це чітко написано. Це брехня, неправда і маніпулювання сьогоднішніх перевізників з метою збагачення.
Тобто, по факту, може навіть повна маршрутка бути всіма пільговиками.
Безумовно, закон про це чітко каже. Якщо ж зараз я щось сказав не так, хай покажуть законодавство, де це буде чітко написано.
Позиція перевізника Олександра Кисельова дещо розходиться з думкою Ярослава Годунка.
Зараз ми возимо згідно е, закону номер сімдесят шість дроб вісім. Ми возимо дев'ять категорій без обмежень. Це е, інваліди першої, другої групи, чорнобильці, перша, друга категорія, діти-си-, діти-сироти, е, діти, позбавлені батьківського піклування, е, учасники бойових дій, е, ветерани військової слу-, служби, діти-інваліди та особи, с-, сопровождаючі їх. От. А також, е, два, дві людини, це пенсіонери за віком, е, в кількості двох місць на салон автомобіля.
Володимир Гросул, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.